Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
День пам'яті загиблих захисників України вшанували в Ужгороді. До могил військових, які стали на захист України з 2014 року, на пагорбі слави поклали квіти. Про початок навчального року говорили сьогодні на брифінгу в Закарпатській військовій адміністрації. Іван Барабадзе – вимушений переселенець Донецької області, хлопчику 12 років. Зараз разом з мамою живе в Ужгороді. З липня цього року Іван вигулює собак, аби таким чином придбати собі шкільне приладдя. З Романом Марушкою попрощалися в селі Фанчиково Берегівського району. Про це повідомили на сторінці Виноградівської міської ради у Фейсбук. Там написали, що чин похорону відбувся у храмі Вознесіння Господнього. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. А на Фейсбук-сторінці Берегівської районної військової адміністрації написали, що Роман Марушка був солдатом. Військовий загинув 23 серпня цього року під час ворожого мінометного обстрілу поблизу села Новоандріївка Запорізької області. Вічна пам'ять і слава герою. День пам'яті загиблих захисників України вшанували в Ужгороді. До могил військових, які стали на захист України з 2014 року, що на пагорбі слави поклали квіти. Зробили це родичі захисників, представники правоохоронних органів та місцевої влади, а також військові. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Нагадаю, сьогодні День пам'яті загиблих захисників України. 29 серпня 2014 року був вихід українських воїнів з оточення під містом Іловайськ Донецької області. Тоді російське керівництво порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили так званим «зеленим коридором». Їхній шлях пролягав через соняшникові поля. Тому символом цього дня став соняшник. Двох чоловіків затримали правоохоронці Служби безпеки України в Закарпатській області за вимагання в умовах воєнного стану. Їм уже повідомили про підозру. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ Закарпаття Ванда Мільо. За її словами, суд обрав чоловікам запобіжний захід – тримання під вартою.
Служба безпеки проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці України. У результаті спецоперації на Закарпатті нейтралізовано діяльність злочинного угруповання, що тероризувало і тримало в страху місцевих жителів. Обкладаючи даниною, зловмисники вибивали неіснуючі борги з підприємців, при цьому застосовували психологічний тиск і фізичне насильство. Злочинні дії угруповання призводили до загострення криміногенної ситуації в регіоні. Оперативники спецслужби задокументували факт вимагання рекетирами від місцевого мешканця 1500 євро за вигадану заборгованість. Правоохоронці затримали двох учасників угруповання відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України у Мукачівському районі під час отримання чергового траншу данини.
Їм повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це є вимагання в умовах воєнного стану. За рішенням суду їм обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності інших учасників угруповання. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
29-річна громадянка Чехії намагалася незаконно провести через кордон свого чоловіка, 28-річного українця, у тайнику автомобіля. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що чоловіка затримали.
Під час поглибленого огляду автомобіля марки БМВ, яким на виїзд з України прибула 29-річна громадянка Чехії, прикордонники спільно з митниками у ніші для запасного колеса у спеціально виготовленому сховку виявили громадянина України, який в такий спосіб намагався перетнути кордон. Коли чоловік та жінка зрозуміли, що їх викрито, вони почали створювати на пункті пропуску конфліктну ситуацію, також проявляли злісну непокору законним вимогам прикордонного наряду. У зв'язку з чим в пункт пропуску були викликані співробітники Національної поліції. В подальшому було прийнято рішення евакуювати автомобіль з пункту пропуску, і в цей момент жінка, яка заявляла, що вона є вагітною, лягла під колеса автівки, тим самим перешкоджаючи виїзду автомобіля з пункту пропуску. Далі вказана громадянка спробувала втекти від правоохоронців. Наразі її вже затримано. Також затримано і автомобіль, яким вона намагалася втекти. Наразі тривають заходи щодо подальшого з'ясування усіх обставин даного правопорушення.
Дев'ятьох випускників, котрі отримали 200 балів за національний мультипредметний тест, нагородили сьогодні грошовими преміями. Це діти, котрі навчалися у Ужгородському науковому ліцеї. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту освіти Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець. За її словами, нагородили також дітей з усієї області, котрі стали призерами олімпіад та конкурсів. Зокрема, учениці 9 класу Табрицького ліцею Анелії Лазар вручили диплом та 3000 гривень за перше місце в обласному конкурсі «Малюнок, вірш, лист до мами».
Я вирішила написати цей вірш з нагоду для моєї мами. Я його написала навіть на честь її мами, моєї мами. У неї було день народження, вона як мій ідеал, тобто людина, на яку я хочу бути схожа.
Я здав НМТ з англійської мови на 200 балів. У мене була хороша підготовка, і досить довго готувався, тому було не так важко, як здавалося. Все пройшло як хотів. Поступив в УЖНУ на юридичний факультет на бюджетне місце. Не знаю, з самого дитинства мені подобалася професія, і батьки Так погодилися.
Я здавала, звичайно, обов'язкові предмети – це математика та українська мова і біологія. Саме з біології я отримала 200 балів і отримала сьогодні нагороду за це – 30 тисяч гривень. Ну, насамперед я хочу її витратити на курси з англійської мови, адже я хочу здати на рівень B2, а інші гроші я ще подумаю про це. Я вступила до Ужгородського національного університету на спеціальність психологія. Я дуже цікавлюся цією темою насправді давно. Мені це дійсно цікаво і вирішила, що майбутню свою професійну діяльність хочу пов'язати саме з цим.
9 учасників отримують сьогодні від 300 до 100 тисяч. Вістібальників нашого обласного закладу, це наукового ліцею, їх всього 9. Крім того, ми нагороджуємо фіналістів всеукраїнських конкурсів Яцика, всеукраїнського конкурсу Шевченка, Малої академії наук, так, лауреатів конкурсів, які брали участь на кращий вірш, на кращу поезію, на кращий лист і так далі. Тобто всього 58 учасників буде нагороджено сьогодні преміями, грошовими нагородами. 200-бальників, я сказала, від 30 до 100 тисяч, а всі решта отримають від 3 до 7 тисяч.
За словами Мар'яни Марусинець, загалом в області 200 балів за національний мультипредметний тест отримали 74 учасники, з них двоє з трьох предметів, 9 випускників з двох дисциплін та 63 дітей з одного предмета. Понад 160 тисяч дітей цього року підуть до школи в Закарпатській області. Про це сьогодні на брифінгу повідомила заступниця директорки департаменту освіти обласної військової адміністрації Вероніка Маюрник. За її словами, у перший клас підуть 12 тисяч 900 дітей.
Внутрішньо переміщених осіб, які наразі зареєстровані на навчання, 4680 осіб. Крім того, ну, як Мар'яна Михайлівна вже сказала, що загалом 166 900 буде наших учнів, але це поки що тільки орієнтовні такі оперативні дані, <clears throat> скільки статистика йде станом на 5 вересня. І вже сама кінцева про кількість мережу, кількість класів вже буде відомо після 5 вересня стосовно такого. Ну, в садочках у нас виховується на даний момент 32 800 вихованців. Так само забезпечені всі укриттям. Стосовно укриттів хочу ще доповнити таку ситуацію, що наш регіон трошки відрізняється від всіх інших регіонів, саме чим? Саме гірською місцевістю. І тому у нас у гірських місцевостях, там, де немає укриттів, то в основному це договори із підприємцями або з фізичними особами на відстані максимум до 500 метрів. І ще є така велика особливість нашого регіону, наприклад, що навіть якщо є укриття і сховища, то їхня місткість не дозволяє забезпечити саме усім учасникам освітнього процесу захист. Тому Коли йде мова про кількість укриттів, то в нашій області їх набагато більше, як самих закладів освіти. Тому що заклад може мати і власне укриття, він може мати власне укриття найпростіше, тобто це за правилом двох стін, це коридори, підвали. І крім того, вони ще можуть мати договори з іншими ближніми сховищами, які є. На все є позитивні висновки, відповідно, ДСНСників, вони забезпечені і питною водою, забезпечені санітарними вузлами, засобами гігієни.
В Закарпатській області всі заклади освіти будуть навчатися в офлайн форматі, окремі заклади будуть навчатися по змішаній формі. 511 в офлайні і 66 в змішаній формі навчання. У нас в Закарпатській області всі заклади освіти забезпечені відповідними укриттями, бомбосховищами або мають такі укриття безпосередньо в близькості з закладом освіти. Ці питання перевірені спеціальними комісіями, які працювали у нас з середини літа 2023 року. Комісії працювали в територіальних громадах. Безпосередньо територіальна громада очолювала і організовувала проведення відповідних перевірок. До цього були залучені працівники Держпродспоживслужби, ДСНС, Національної поліції, відповідних профільних департаментів управління освіти безпосередньо на місцях. Основними недоліками, які були виявлені при перевірці, це відсутність в окремих закладах освіти, а саме в укриттях вогнегасників, в окремих закладах освіти не вистачало медикаментів або аптечок, а десь потрібно було збільшити запаси води, тобто ті недоліки якогось операційного характеру, які не потребували великого часу для того, щоб усунути їх. І станом на сьогодні вони продовжуються усунення цих недоліків. Ми прогнозуємо вихід на 1 вересня з повним їх усуненням і можемо розпочинати навчальний процес.
Тобто змішана форма навчання – це не означає, що діти будуть ходити, що будуть навчатися дистанційно. Це йде мова про те, що вони можуть і в дві зміни, і можуть через день ходити.
Це 12-річний Іван Барабадзе. Хлопець вигулює собаку військових Нацгвардії. Каже, робить це, аби заробити гроші собі на шкільне приладдя. Уже у вересні він піде вчитися в одну з ужгородських шкіл.
Вирішив я це в середині літа після свого дня народження, тому що мені треба було купити шкільне приладдя. Так, я прийшов додому, написав: вигуляю вашу собаку, мене звати Ваня, мені там 12 років. Приїхав з Донецької області, вигулював я взагалі 3 собаки, але не прям, щоб до мене приходили і казали, там дзвонили. Я гуляв і до мене підходили і казали, там вигуляєш, але грошей взагалі не давали. Я просто і гуляв з собакою. Першим, хто мені позвонив, це був Олексій. Він мені запропонував пойти з ним на патрулювання міста з собакою.
Олексій Куделя – речник Нацгвардії в Закарпатській області. Саме він зателефонував до Івана, аби той вигуляв їхнього службового собаку.
Ми побачили просто оголошення, що хлопець хоче вигулювати собак і таким чином заробляти гроші.
Для того, щоб купити собі зошити, рюкзак, бо в нього нічого цього не було. Надважливо підтримувати це бажання хлопця, цю ініціативу хлопця не знайти, не попросити, а заробити. Це і було тим самим тригером, який нас спонукав все це зробити. Якщо він так хотів вигулювати собаку, ми надали йому таку можливість, ми показали йому, як працюють наші патрулі, і заодно таким чином він вигуляв собаку, те, що він хотів.
Мама Івана Марина Барабадзе каже, підтримала ініціативу сина.
Як такової роботи в нас ще нема, але ми розуміємо, що дитині треба йти до школи, і він вирішив мені допомогти зробити трохи грошей. Якщо дитина хоче і вона, ну, в неї є бажання допомогти, то чому ні? Він не пішов, не зробив нічого поганого. Він хоче заробляти гроші так, як він вміє. І я вважаю, що то добре. Ми на Закарпаття приїхали у кінці липня. До цього ми жили в Донецькій області, то ми до останнього думали, що все буде добре, але ми поїхали, бо ми вже розуміємо, що там нема можливості жити. У мене троє діток, старші дві донечки, одна в ВПО в місті Луцьк з трьома дітками, а друга осталась там вдома, бо в неї там є робота. Ваня самий молодший.
Олексій Куделя каже, за те, що Іван вигуляв їхнього собаку, хлопцю придбали шкільне приладдя.
Заздалегідь я зателефонував мамі Івана, ми все це погодили, тобто вона була в курсі, Ваня не знав, і це стало для нього, я сподіваюся, приємним сюрпризом. Так, ми дійсно обговорювали, що саме треба, а власне треба було все, бо нічого не було хлопця. Тому ми просто взяли і купили, і все. Це ти заробив. Та дивись, дивись, розбираєш!
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.